Мукачево у жалобі. Сьогодні у соборі Успіння Пресвятої Богородиці відбулось молитовне прощання з полеглим героєм України солдатом Олександром Поповичем. Попрощатися з полеглим військовослужбовцем зібралися рідні, друзі, небайдужі мукачівці та побратими захисника.
Саша був дуже хорошою людиною, безвідказною.
Він був,
Навчалися в сьомій школі,
мешкали
підтримував нас. Мешкали ми всі в одному районі.
в одному районі по сусідству. Він був чуйним, відповідним, відповідальним, можна сказати, бо ніколи не відмовляв, десь як його попросиш, він завжди йшов на допомогу, не відмовляв ніколи.
Ну,
У нього залишилися мама, старші батьки і брат з сестрою, які були б йому, на які би були на його плечах, можна сказати, так.
такий, так,
Солдат Олександр Попович народився 28 березня 1983 року. Був військовослужбовцем військової частини А-4638. Загинув під час виконання бойового завдання 16 березня 2024 року, захищаючи батьківщину та всіх нас від підступного та безжального ворога.
Дорогі близькі, родичі, друзі, знайомі нашого брата Олександра, захисника, який віддав своє життя, захищаючи нас, щоб ми мирним шляхом могли жити. Тому сьогодні, проважаючи останню дорогу, задумаємося про те наше бажання, як нам потрібно жити і що робити, щоб мати ту єдність життя вічне.
дуже-дуже рано.
Чесно кажучи, ми до останнього думали, що все-таки він знайдеться. Він довгий час був зниклим безвісті.
Або
Ми думали, що все-таки, можливо, десь знайдеться, десь в полоні, десь так.
в полоні, так. Ну, на таке ніхто не думав, що.
Але на те, що ніхто не думав.
Служба Олександра Поповича була прикладом патріотизму, професіоналізму та самовідданості. Висловлюємо щирі співчуття родині захисника. Вічна шана і слава герою.